З чого треба взагалі починати ремонт? Так, друзі, тепер тихенько, зараз буде секретна інформація, як моя подруга зекономила одну тисячу вісімсот доларів на своєму ремонті. Дуже багато у поганого постачальника, не BulBul, наприклад. На зв'язку Єгор і команда BulBul. Ну а ми з вами продовжуємо створювати ваш будинок мрії. Друзі, найчастіше питання, з чого треба взагалі починати ремонт, за що треба хвататися, коли і так дуже-дуже багато всього, з чого треба починати. Скажу одразу, що все залежить у першу чергу від вашого бюджету. Від бюджету залежить тип матеріалів, які ви будете використовувати, бренди, які ви будете собі ставити у ваше житло. Це все повністю залежить від вашого бюджету. Тому це якби найпростіше. Маємо це розуміти. А далі давайте з вами ми розглянемо два варіанти подій. Тобто це перший варіант – робити ремонт з дизайнером під його керівництвом, і другий варіант – це зекономити на дизайнері і робити ремонт без дизайнера повністю самостійно. Якщо ми беремо дизайнера, я вам скажу одразу, що в середньому ціна в межах Києва приблизно тридцять доларів за квадратний метр. Я розумію, що для, для багатьох це буде досить дорого, тому що якщо ми беремо приклад квартири шістдесят квадратних метрів, тридцять доларів за квадрат – це вже виходить тисяча вісімсот доларів. Можна покласти де-небудь підлогу, так, ну, розуміємо це все діло, але все ж таки переваги а, в цьому є. Тому що коли ви робите ремонт під керівництвом дизайнера, по-перше, він а, вислухає всі ваші побажання, а, ваші стилі, які ви хочете використовувати у вашому майбутньому ремонті. І найголовніше, він а, зробить вам повністю ваш технічний проект, щоб у вас а, всі моменти у вашому ремонті зійшлися, щоб повністю відчинялись двері, щоб вліз ваш майбутній диван, щоб вліз у вас стіл на кухню з стільцями. І всі ось ці нюанси вам зможе проробити дизайнер. Ви навіть е, можете напряму йому казати, який у вас бюджет, і він буде під цей бюджет і під ваш е, стиль, який вам подобається, підбирати вже матеріали, е, які вам будуть необхідні. І це буде простіше, ви зекономите е, дуже велику кількість часу та своїх нервів. Далі, друзі, розглянемо другий варіант, коли ми рухаємось у ремонті без дизайнера. Взагалі, з чого потрібно починати? Я раджу кожному з вас, якщо ви вже стали на цей шлях, вирішили все робити самостійно, витрачати на це час, то з чого треба починати? По-перше, візьміть собі величезний лист, на якому щось можна намалювати, написати. Берете ось такий лист. Берете рулетку, лінійку чи електронну рулетку і заміряєте кожну кімнату у своїй квартирі.
Всі двері заміряєте, тобто повністю периметр вашої квартири чи будинку заміряєте і переносите на ось цей лист, де можна проводити різні креслення. Перше, з чого треба починати, треба зробити своє планування, тобто заміряти стіни і вже підбирати меблі ідеально по розмірах, тобто ставити диван, стіл і все, все інше, малювати це на ось цьому листку величезному. І коли ви зробите це все, перевірите декілька разів, щоб ви точно не помилилися, вже з цим листом ви йдете по магазинам і починаєте обирати, ну, все ж починається з чорнових робіт, потім плитка. Тобто, якщо ви думаєте, що там питання тільки меблі ідеально по розміру придбати, то ви помиляєтесь, там дуже багато нюансів. Плюс є ще така штука, як, яка називається розкладка плитки. Тобто, коли ви робите ремонт без дизайнера, все робите самостійно, ви маєте розуміти, що треба ще розкладку робити, тому що ви одразу навіть не зрозумієте, скільки вам потрібно її замовити, цієї плитки. Ви можете замовити її або дуже мало, а потім її випадково знімуть з виробництва її, і ви не зможете її знайти. Або ви замовите її дуже багато у поганого постачальника, не BulBul, наприклад, і не зможете її повернути назад. Тому робити розкладку плитки дуже важливо для того, щоб зрозуміти точну кількість, яку вам треба покласти на вашу підлогу, на ваші стіни у ванній кімнаті. А, і взагалі, щоб розуміти, який у вас там буде малюнок, тому що буває плитка різна, бува витягнута, бува квадратна, і покласти її можна по-різному. Ну а ми переходимо до наступного пункту. Так, друзі, тепер тихенько, зараз буде секретна інформація. Історія про те, як моя подруга е, зекономила одну тисячу вісімсот доларів на своєму ремонті. Випадок був у двадцятому році. Вона заїхала у будинок, який вже здався в експлуатацію, і за три роки там було заселено вже тридцять відсотків людей. І треба було робити ремонт. І як ви думаєте, що вона почала робити? Звичайно, знайомитись з сусідами. Поспілкувалася, знайшла квартиру такого ж самого планування. І я хочу вам донести те, що можна познайомитись з людьми, випити з ними чарочку, поспілкуватися і отримати в цей же момент за п'ятнадцять хвилин розмови і дизайн-проєкт, і розрахунки, і планування, і технічний проєкт, і план електрики, якщо ви зможете налагодити контакт з людьми. І що ви отримуєте, коли використовуєте цей лайфхак? По-перше, у вас вже нові друзі.
По-друге, ви зекономили дві тисячі доларів, ну там до двох тисяч доларів на своєму ремонті вже. І найголовніше, що ви зекономили, це найбільший ваш ресурс, ваш час. Тому ще раз, якщо ви придбали квартиру в будинку, де вже є люди, знаходите таку ж саму, з таким же самим плануванням, спілкуєтесь, дружитесь з ними і отримуєте всі розрахунки і не витрачаєте свій час і кошти. Але нікому не кажіть. Так, друзі, третій пункт стосується вибору майстрів або компанії, яка буде робити вам ремонт. А, і тут є декілька ситуацій. Розглянемо першу, коли є повне фінансування і можливість платити одразу і робити ремонт, якщо ви хочете зробити його швидко. Коли я кажу, що є фінансування, я маю на увазі, що у вас на руках має бути або повна сума грошей, або вісімдесят, хоча б вісімдесят відсотків. А тут ми робимо наступним чином. Ми знаходимо компанію та запрошуємо у них кошторис, або, іншими словами, смету. Тобто, щоб переглянути вартість робіт, скільки це буде коштувати, і прикинути а, зі своїм бюджетом, будете ви проходити чи ні. А, далі дуже раджу вам перед знайомством з компанією, якщо ви все ж таки вирішите а, працювати з компанією під ключ, а, передивитись взагалі, що це за а, компанія, які у неї відгуки, які у, у неї соціальні мережі, YouTube, TikTok, Instagram. А також подивитися так звані кейси їх робіт або приклади, що вони вже робили і наскільки це все діло співпадає з тією задачею, якою ви будете ставити перед ними. Тому це дуже, дуже важливо, якщо ви вже готові на фінансування, ви готові витрачати кошти і хочете, щоб у вас все було просто ідеально, то також серйозно підійдіть до цього етапу, передивіться, перегляньте всі компанії, відгуки, для того, щоб обрати для себе найкращу. Особисто для мене, друзі, дуже важливим пунктом завжди був такий пункт, як робота з людьми. І раджу кожному з вас, для того, щоб ви не опинились в такій ситуації під час ремонту, коли вам телефонують з приводу якихось технічних питань, щоб у вас не було там реакції, та що він мені дзвонить, та скільки можна, я ж вже кошти заплатив, щоб такого у вас не було, я вам раджу організовувати живу зустріч. Тому що, можливо, ви е, спочатку не зійдетесь по кошторису, по ціні, а вас буде щось не влаштовувати. Але поспілкуючись з людиною, якщо вона вам буде підходити, можливо, ви навіть там до чого, до чогось домовитесь а, і зможете знайти е, спільну мову. А може бути інша ситуація, що вам все підходить по ціні, а ви людину просто не переварюєте. Тобто ви не можете вживу з нею спілкуватися, не дивлячись на весь її професіоналізм та освіту. Тож, як висновок, друзі, ще раз наголошую, якщо обираєте компанію і робите ремонт під ключ з договіром, зі всім іншим, до речі, обов'язково завжди перевіряйте договір, по якому ви працюєте. Завжди влаштовуйте живу зустріч для того, щоб зрозуміти, з ким ви будете співпрацювати. Друзі, нагадую вам про те, що у нас до кінця року а, діє акція. Якщо ви замовляєте ремонт під ключ у компанії BulBul, а, то ви отримуєте дизайн-проект вартістю п'ятнадцять доларів за квадратний метр. Навіть якщо ви знаходитесь у Києві, вартість вашого дизайн-проекту буде коштувати п'ятнадцять доларів за квадрат. Тобто це дуже низька ціна на ринку. Ось такий бонус ми даруємо від себе, якщо ви замовите ремонт під ключ до кінця року. Друзі, тепер ми з вами розглянемо другий варіант, коли ви вирішили робити ремонт без компанії самостійно за допомогою там знайомих майстрів або взагалі власноруч. А яка у нас тут ситуація відбувається? Давайте розберемо приклад. Наприклад, ви дівчина і вирішили з подругою поклеїти шпалери. Ви відкриваєте сайт з працівниками найманими і дивитесь і бачите, що середня вартість поклейки шпалер сто двадцять гривень за квадратний метр. Якщо у вас сто квадратів стін, це вже виходить дванадцять тисяч гривень за цю всю роботу. І ви розумієте, що ви їх, в принципі, можете зекономити і зі своєю подружкою під бокальчик ігристого поклеїти а, ці шпалери. <laughs> Ну, давайте тут е, з вами повністю розбиратися в цій ситуації, чи зможете ви взагалі а, до кінця тут зекономити. Тому що перша затрата вже у нас це а, бутилка ігристого. Тобто це вже затрата. Мінусуємо від цих дванадцяти тисяч, які ви е, зекономили. А також ви маєте розуміти, що вам треба купити всі необхідні інструменти, які, в принципі, вам будуть на один раз. Тобто ви один раз шпалери поклеїте і потім вже не будете їх використовувати, ви їх просто викинете. Тобто тут у нас також затратна частина, скільки воно буде коштувати, тобто вам треба іти це дізнаватись і ще плюс до всього витрачати свій час на все це діло. Ну і останній момент – це, звичайно, результат. Якщо ви не кваліфікована людина, яка а, там клеїть ці шпалери там другий чи третій раз в своєму житті, незрозуміло, який взагалі ви отримаєте результат після цієї роботи і чи не потрібно вам буде чогось переробляти. Бо коли ви ну, працюєте з нормальними майстрами, там є і гарантія, і все-все інше, а тут вже все на ваш страх і ризик. Тому тут картина ось така. Друзі, четвертий пункт – це початок роботи з командою. Якщо ви все ж таки обрали варіант роботи з компанією, починаєте з нею працювати і з дизайном, який вам зробили, або ви використали лайфхак, про який я вам розповів. Що ми отримуємо з дизайном? Звичайно, це перше, на що треба звернути увагу, це проєктна документація для того, щоб скласти ціну. Друзі, без проєктної документації ви не зможете зрозуміти ціну взагалі. Тобто там у вас будуть вказані всі метри по шпалерам, види плитки, які використовуються розетки. Тобто всі-всі ось ці моменти будуть там вказані, і ви зможете зрозуміти точну ціну. Без цієї проєктної документації ви не зможете це зробити. І якщо ви вирішите працювати взагалі без проєктної документації, то ви можете втратити дуже багато коштів, тому що у фіналі ви отримуєте е, суму, на яку ви не розраховували, тому що є такі моменти, як підрізка е, шпалерів, погонні метри і багато інших нюансів. І тут якби зміна бюджету буде грати не на вашу користь. Е, сума буде вищою, і якби ви будете в такій ситуації не дуже приємній. А, тому краще за все робити проєктну документацію для того, щоб одразу бачити і розуміти е, ціну, в яку вам обійдеться ваш ремонт. Ну і, друзі, після всіх цих пунктів у нас розпочинається сам ремонт, який ділиться на декілька етапів. Все починається з монтажу та демонтажу. Це залежить від того, взагалі, в якому стані у вас квартира. Або ви придбали нову повністю пусту квартиру, або переробляєте стару з старим ремонтом. Там треба робити демонтаж, знімати старі шпалери, ну і все-все інше. Тому монтаж-демонтаж, з цього все починається. Далі розпочинаються чорнові роботи. Це підготовка стін під шпалери, під покраску, під плитку, під все інше, прокладання сантехніки, електрики, ну, скажімо так, чорнові повністю роботи. Це у нас другий пункт. Третій пункт, друзі, у нас розпочинається після того, як ми це все зробили, проклали сантехніку, електрику і все інше. У нас починаються чистові роботи, тобто вже у нас буде кластись плитка або ламінат, встановлюватись, там лампочки, світильники, люстри, що ви там будете собі ставити. Ну, коротше кажучи, чистові роботи, стеля і все-все інше. А після цього у нас вже настає фінальний пункт, який включає в себе меблювання, І підключення техніки, тобто ваших холодильників, телевізорів і всього-всього іншого, тобто фінальний пункт. На ось такі етапи розбивається взагалі сам ремонт. Ну, це якщо прям дуже кратко вам розповідати. Друзі, ну і останній пункт, на якому хочу наголосити, стосується того, щоб підготувати ваш будинок для того, щоб компанія разом з командою та майстрами почала там спокійно та комфортно працювати. Про що я зараз кажу? Банально, люди іноді забувають про туалет для робітників. Це дуже важлива річ, особливо у будинках, для того, щоб вони не ходили в туалет на вулицю. Треба поставити їм маленький туалет, поставити невеличку лампочку для того, щоб також було хоч щось видно, бо коли вам будуть прокладати електрику, це, ну, сидіти в темряві, в темряві ввечері, ну, не дуже буде комфортно. Ну і якби ось такі мінімальні речі для того, щоб майстри швидко і якісно виконували свою роботу. Тому обов'язково звертайте увагу на цей пункт. Друзі, ну а якщо ви додивились відео до цього моменту, то вам стовідсотково цікава тема про ремонт. Ви або вже робите ремонт прямо зараз, або плануєте його а, найближчим часом. Е, і якщо вам дійсно це цікаво, вам обов'язково потрібні будівельні матеріали, які ви зможете знайти в нашому телеграм-каналі, посилання на який я залишу в описі до цього відео. Там ви зможете знайти все, що вам необхідно по найкращим цінам в Україні, і також отримати знижку від BulBul, якщо ви підписані на наш ютуб канал. Якщо ви хочете завжди залишатися в курсі всіх новин про ремонти в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році, то підписуйтесь на наш канал на ютубі, ставте лайки, і я дуже люблю читати ваші коментарі. Друзі, ну а з вами був ваш BulBul.